Доброго дня, діти! А чи знаєте ви, яка зараз пора року? Так, осінь. А як ви дізналися, що зараз осінь? Стало прохолодно, листочки пожовкли і стали опадати, так? А ще восени збирають врожай. І я вас сьогодні запрошую у гості до казки, де дідусь зі своєю родиною збирали врожай. Сідайте рівненько, слухайте гарненько.
Жив був собі дід, вирощував ріпу та збирав врожай. В один рік посадив він ріпу, а вона виросла велика-велика. Прийшов дід тягнути ріпу. Тягне, тягне, не може витягнути. Покликав він бабу. Баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, тягнуть, не вдається витягнути. Покликали онучку. Онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, не тягнеться ріпка. Покликали собачку Жучку. Жучка за онучку, онучка за бабку, бабка за діда, дід за ріпку. А ріпка сидить собі у землі. Покликали вони кицьку. Разом всі тягнуть, а ріпка ні-ні. Покликали мишку. Мишенятка за кицьку, кицька за жучку, жучка за онучку, онучка за бабку, бабка за діда, дід за ріпку. Тягнули, тягнули, витягнули ріпку. Каші наварили, всім догодили. Ось така казка про те, як гуртом і ріпку легше тягнути.